Подружки шепочуться за кавою. Ой, Розо, мій Сьома вчора був в ударі. І як саме? Виконав свої подружні обов'язки аж із вересня минулого року. Підтримайте український контент своїм лайком та підпискою, а також не забувайте натискати на дзвіночок, щоб не пропустити нові випуски цікавих анекдотів. Психіатр на прийомі ставить пацієнтові запитання. Яке сьогодні число? двадцять третє жовтня за григоріанським календарем, десяте жовтня за юліанським, вісімнадцяте листопада за давньослов'янським, друге Брюмера за республіканським, сьоме Зульгіджа за ісламським, друга Абана за перським, сьома Хашвана за єврейським, п'ята Архасомна за вавилонським, вісімнадцяте Марері за давньовірменським і четверта Сака за календарем майя. Угу. Зрозуміло. Який зараз рік ви, напевно, теж не знаєте. Переписка в месенджері. Привіт, друже. Упевнений, що в тебе все добре. Слухай, хочу запропонувати тобі шикарну річ, новий мережевий проект із стовідсотковою гарантією. Коротше, вкладаєш сто баксів, через тиждень отримуєш двісті. Вкладаєш штуку євро, через місяць отримуєш сто тисяч. І це абсолютно гарантовано, прикинь. Ну, привіт, друже. Круто. Звичайно ж, я вкладуся. Слухай, у мене до тебе прохання по старій дружбі. Позич мені сто баксів на тиждень під гарантію доходів із цього проекту. Ну, знаєш, ти явно хочеш мене обдурити. Завжди знав, що тобі вірити не можна. До побачення. Не пиши мені більше, виродку. А ще запрошуємо вас підписатися на наш телеграм-канал, щоб мати гарний настрій у будь-який час доби. Посилання шукайте в описі під цим відео. Тату, я таки не можу вийти заміж за Ізю. Він атеїст і не вірить в існування пекла. Таки виходь сміливо. Ви з мамою швидко доведете йому, що він помилявся. Сімейні психологи радять. Якщо прийшов додому затримавшись, скажи дружині, ти чудово виглядаєш. Якщо увійшов навкарачки, похвали педикюр. Ну, а якщо й говорити зовсім не сила, лизни ногу і поскавули. Інтелігентна сім'я, сімнадцятирічна донька вагітна. Усі в шоці. Мама п'є валокардин і витирає сльозу мереживною хусточкою. Тато похмуро п'є мартель двадцятирічної витримки. Усі чекають на приїзд винуватця. Біля під'їзду зупиняється червоний Феррарі, з нього виходить статечний чоловік у костюмі від Кардена і туфлях із крокодилової шкіри. Він піднімається у квартиру, зупиняючи всі охи й ахи батьків, каже: «Отже, я дуже відома людина, у мене сім'я, я не можу їх кинути, однак і вашу доньку я не залишу. Я вирішив так, якщо ваша донька народить хлопчика, то він успадкує два моїх заводи, двадцять мільйонів доларів, освіту в Гарварді, а ваша донька довічне утримання в розмірі двох мільйонів на рік. Якщо вона народить дівчинку, то вона успадкує мою фабрику, десять мільйонів доларів, освіту в Оксфорд, ваша донька довічне утримання в один мільйон. А якщо в неї станеться викидень, Тут встає батько, ставить чарку на стіл, підходить до чоловіка, кладе йому руку на плече і каже: «Тоді ти переспиш із нею ще раз». Літня єврейська пара готується до сну. Ізю, ти замкнув хвіртку? Замкнув, Сарочко, замкнув. А двері ти замкнув? І двері замкнув. А на англійський замок? І на англійський замок, Сарочку. А, а на бельгійський? І на бельгійський замкнув. А на засув? І на засув зачинив, Сарочку. А на ланцюжок? І на ланцюжок теж. Ізю, а на швабру ти закрив двері? Ой, на швабру, здається, забув. Ну от, звичайно, заходь і бери, що хочеш. Університет. На іспиті з філософії професор поставив лише одне запитання студентам. Чому? Вищий бал отримав студент, який дав відповідь. А чому б і ні? Сидить чоловік у барі, п'є і сумує. Підсідає до нього за столик інший і питає: чого сумуєш? Сталося щось? Та річницю весілля справляю. Та свято ж, давай за це вип'ємо. Яке свято? Дружина така дивна попалася. А що хоче? Та розумієш, вранці встає, гроші давай. В обід прийду, гроші давай. Увечері прийду, гроші давай. І так цілий рік. Ось і дістала. Слухай, а навіщо їй стільки грошей? Не знаю, жодного разу не давав. Протокол огляду місця злочину. одинадцята тридцять вісім. Слідча група прибула на місце злочину і приступила до огляду. одинадцята тридцять вісім. Оглянули тіло невідомої особи. Є ознаки боротьби. одинадцята тридцять вісім. Знайшли знаряддя злочину поруч у канаві. одинадцята тридцять вісім. Хтось здогадався, що наш годинник стоїть. Як називається ваша картина? В Одесі. А хто ці голі люди? Моя дружина і сусід. А де ж ви? Я ж кажу, в Одесі. Багатий єврей у поліцейському комісаріаті. Якийсь негідник видав себе за мого агента і зібрав у провінції сто тисяч франків. Це більше, ніж отримали всі мої агенти. Ви повинні негайно його знайти. Ми його обов'язково вистежимо і заарештуємо. Навіщо заарештовувати? Я хочу взяти його на роботу. Велика зала, повна глядачів, ілюзіоніст показує свої фокуси. А зараз я оберу випадкову людину із залу, оглядає публіку. Хто бажає? Ні, ви не підходите. Ви теж. Ось ти, хлопчику, загадай карту, і я зараз витягну її з колоди. Загадав. Король пік? Правильно, хлопчику? Так, тату.
Сидить чоловік увесь похнюплений. Приятель його запитує: «Друже, що сталося?» «Ой, Петре, як я заздрю Штірліцу». «Чекай, щось не розумію. До чого тут Штірліц?» «А до того. Йому дружину тільки один раз показувала тут щодня, щодня і щодня». Все ж таки наша безкоштовна медицина діє набагато ефективніше за платну. Яким же це чином? Платна медицина мотивує більше заробляти і тим ще більше руйнувати своє здоров'я, а безплатна неймовірним чином мотивує більше ніколи з нею не стикатися, і людина, хочеш не хочеш, починає стежити за своїм здоров'ям. Пацієнт у лікаря. Скажіть, докторе, чому після зв'язку з жінкою у мене стоїть свист у вухах? Вибачте, дідусю, а скільки вам років? Сімдесят два. Хм. То не свист у вашому віці, то оплески. Стоїть мисливець на номері, чекає вовка, якого загоничі женуть у його бік. Раптом вибігає прямо на нього великий вовчище і кричить людським голосом. «Не стріляй, це ж я! У них там чаклунство якесь! Нас на себе перетворили і тепер під виглядом людей за нами женуться!» Мисливець остовпів. «А чи часто з вами вовки розмовляють?» Ну і пропустив вовка за прапорці. Біжить щасливий вовк і думає: права була мама, вчити мови треба. А то так і до мисливців на мушку недовго втрапити. Йосипе Мойсеєвичу, я таки чула, що у вас народилася онучка. Напевно, схожа на свою бабусю Сару Самуїлівну. Що вам таки сказати? Почне розмовляти, тоді подивимось. Зібрали в лісі кордівців, слідчих із карного розшуку та звичайних поліціянтів. Поставили перед ними завдання – знайти й доставити лося. Кордівці повернулися за півгодини зі зв'язаним лосем. Слідчі через добу привели їжака і зайця. Кожен із них зізнався, що він лось. Поліціянти через два тижні принесли пояснення від зайця, їжака, лисиці, ведмедя та інших мешканців лісу про те, що в цьому лісі лось не проживає. Двоє переходять дорогу, один здивовано питає товариша: «Навіщо ти в обидва боки дивишся? Тут же односторонній рух». «Дорогенький мій, це ж Україна, я б ще й вгору часом подивлявся». Фіма купив в Італії цінну картину епохи Ренесансу. Щоб не затримали на митниці, попросив знайомого художника намалювати поверх картини який-небудь простенький пейзаж. Приїхавши додому, він здав картину в реставраційну майстерню, щоб там змили намальоване зверху. Через два дні реставратор телефонує Фімі. «Верхній пейзаж я змив. Разом із ним сповзла і картина епохи Відродження. З-під неї проглядається портрет Муссоліні. Продовжувати роботу чи вже досить?»
Приходить додому після виборів кандидат у депутати і каже дружині: «У мене є для тебе дві новини, хороша і погана. Яку спочатку?» «Давай хорошу. Тобі більше не доведеться щодня прасувати мої сорочки для нової сесії». Листування в чаті. «Ну що, Андрюха, ти живий?» «Так. Додому нормально дійшов?» «Ну так, а що? Ти пив учора, сів у таксі й поїхав». «Ну так, то й що? І куди ти поїхав? Ми ж у тебе вдома пили». Підтримайте український контент своїм лайком та підпискою, а також не забувайте натискати на дзвіночок, щоб не пропустити нові випуски цікавих анекдотів. Проходить конкурс курей-несучок. Виходить на подіум французька курочка, вся біленька, у рожевих бантиках, комісія її запитує: «Скільки в тебе півників?» І з почуттям власної гідності: «П'ятнадцять. Скільки яєць на місяць несеш?» «Сто п'ятдесят. Молодець, хороші показники. Виходить на подіум англійська курочка, вся руденька, у зелених бантиках. Скільки в тебе півників? З почуттям власної гідності. Двадцять. Скільки яєць на місяць несеш? Двісті. Молодець, відмінні показники. Виходить на подіум українська курка. Вся синя, скуйовджена, з обламаними кігтями. Скільки в тебе півників? На видиху. П'ятдесят. Скільки яєць на місяць несеш? П'ятсот. Слухай, ну в тебе такі показники, ти уже б могла себе якось привести в порядок. А коли? То кохаюсь, то несусь. А ще запрошуємо вас підписатися на наш телеграм-канал, щоб мати гарний настрій у будь-який час доби. Посилання шукайте в описі під цим відео. У театрі знову аншлаг. Що приваблює глядачів на цю виставу? Річ у тім, що головна героїня там часто змінює вбрання. Розумію, це приваблює жінок. Так, але змінює вона їх просто на сцені, а це вже приваблює чоловіків.